Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Так, добралися ми до квадрика, до воздушного фільтра. Воздушний фільтр, благо, хтось поміняв. Видно, стоїть новенький, чистий. Навіть у масляній пропітці. Кришку ми цю е, тільки що помили, фільтр чистенький. А ось добрався я до аербокса, до коробки воздушного фільтра. Тут усередині купу глини, купу всякого, купу піску. Ну, квадроцикл, що хотіти. Будемо знімати її. Дивіться, що тут у нас все творить. Глина, пісок, мухи, какашки всякі. Видно, що хтось обслуговував, але не до кінця. Не, не дообслуговував, скажімо так. От як бачите, вся пісок, глина. Тут капець, тут мухи всякого. Знімаємо коробку, повністю помиємо всередині. І додивився я до такого, що дросільна заслонка. От бачите, яка вона там така запалена, що просто капець. Вона запалена дуже сильно. Хтось там що з пальцями теж тряпку, видно, так витирав згори, коли фільтр міняли. Ну, в общем, почистимо дросельну заслонку. І щоб її зняти, нам потрібно так, відключити датчики. Так, воно не підеш. Акуратно, щоб не поломити. Оце йде. Чик один є фішечка. А другу нам треба чимось підважити. Підважити бажано отвертку, можна канцеляром. Будівельний ножик. Ось так. Чик. Підважили. Нажали. І витягуємо. О, є. Почистимо. Подивимося, може і колектор впускний треба буде знімати. Так, газ у нас йде на тросику. Так. Тросик ми зараз газовий знімемо. Знімемо тяжку, щоб нам не мішало. І так її тут треба відрегулювати. Вона, ось бачите, фіксатор на зуб. Зараз нейтральна передача, фіксатор на зуб не доходить. Він отут повинен бути. Ну, її не відрегулювали так, як має бути. Попускаєте болт, гайку верніше, тримаєте тяжку і регулюєте, щоб фіксатор сидів. Знімаємо коробку, знімаємо дросельну заслонку. Що зробиш? Обслужити так обслужити. Так, розкручуємо болта.
Послаблюємо хомут. Дивимося, наскільки болтів у нас тут тримається. Болтик три або чотири штука. Зараз ми подивимося. Один тут у нас є під ключик вісім. Зараз ми його знімемо. А до цієї коробки, до корпусу аербоксу тримається важіль, який переключає рычаг переключення передач, так скажемо. Якесь рішення таке, як вони його тут прикрутили, для чого його тут було крутити. За такі гроші могли би зробити кріплення металічне окремо від рами, щоб було надіжно. І ось бачите, переключаєш тут. Це все з фільтром тяжкі, ці всі хожуть. Чи це може окремо на рамі? Та ні, не окремо. Знімаємо фільтр. Все стоїть. Там добратися до нього. Ну, в общем, болтик тут один. Один тут. І один тут. Знімаємо коробку. Воздухозаборник у нас уже знятий. Знімаємо коробку фільтра. Будемо мити, ставити назад, чистити дросель. Ось так. Так. Е, зняли ми дросельну заслонку. Впуск у маслі. Ну, звичайно, квадроцикл не новий. Ми його скільки можемо, стільки вимиємо. Не дуже критично, але трошки вже є. Е, дросельна заслонка, як бачите, засрана. Але нічого, ми її помиємо. Все буде чітко. Зараз ми її звідси з тросика знімемо. Де лорто стоїть. Ох, бачите, який він засраний. Нічого, ми його знімаємо, знімаємо тросика, знімаємо впуск, хімію вимиємо заслоночки, щоб вони у нас були чистенькі. А то холостий плаву не могло його і мити, і через то, напевно, його не могло і мити. Зараз ми миємо дросельну. Миємо ось такий аербокс, воздушний фільтр, коробка нижня. От бачите, як е, тримається на корпусі. Цей рычаг на корпусі воздушного фільтра. Ну, то нічого критичного. Могли зробити цей фіксатор якийсь май понадіжніше. Ну нічого. От бачите, у маслі, я думаю, що його ніхто не знімав, не знімав уже віддавна.
Це все з фільтра. Крупенький пісочок. Ніхто не чистив. І там дуже багато, на камеру то так не видко. Ну дуже багато. Так, це ми у мойку, зараз хімію в коробочку помиємо. Знімаємо дросельну, миємо дросельну. Трошки хімію, бензиною, компресором видуємо і буде чистота. Так, помиємо, будемо ставити, зазнімемо. Так, ось так ми вимили дросельну заслонку. Зараз вона у нас чистенька. Повністю вимита, продута. Як бачите, блистить, як нова. Клапан холостого теж вибрали, помили, було там багато всякої глини. Е, кладемо тросик газу. Перший раз, щоб потім з цим не мучитися. Так, даємо. Тут є такий бубешка така є. Це придумали доста добротно. Так як у Сузуках Сепії. Такий самий спосіб. Ось так. Чик, все, перевіряємо. О. Як бачите, газ ходить, нічого не клинить. Вільний зазор є. Зразу затягуємо тросика. Ось так. Закриваємо. Кладемо кришечку. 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 Так, болтик. Зразу все затягуйте, не забувайте, того що потім погубите запчастини з квадроцикла. О, все добротно затягнено. Так, тепер хомути. Хомути кладемо. Всередині теж ми скільки могли, стільки ми вичистили. Тут чистесеньке. Зараз е, кладемо дросельну заслонку. Ось так вона стояла тут у нас. Мітки тут немає. Мітка тут є. Ось є мітка, бачите? Такий відлив. І так само відлив є на патрубку. Відлив у відлив кладемо. О, ось так. Таким способом. Тепер затягуємо.
І будемо зараз класти воздушний фільтр, тобто коробку від воздушного фільтра. Добре, затягуємо зразу. Хомути всадуються, ми хомути ще раз де резина підтягнемо. Дивіться, щоб маніфольд був цілий. Колектор карбюратора, щоб був не потріс-, не потрісканий. Е, колектор інжектора, щоб був цілий, не тягнув ніде воздуху. Хомути були затягнені. А то буде у вас холостий плавати, не буде чітко робити квадроцикл, не буде набирати добре обороти, чи то квадроцикл, чи машина, без різниці. От, бачите, я його не кивав, а він розкручений. Затягнемо. О, так добротно, з чувством затягаємо. Все чітко. Тепер фішки, фішки тут ви не перепутаєте. Ця йшла сюди. Чик. А ця йшла сюди. Чик, все. Підключили. Стоїть дросель на місці. Ось так, бачите. Він у нас там чистенький зараз. Пробуйте, чи є вільний хід, чи ніде не клинить тросик. О, це у нас чітко не клинить. Бачите, заслонка чистенька. Ідеально. Е, Airbox, воздушний фільтр, коробка з рычагом. Це ми теж вимили. От як бачите, таке всередині чистеньке. І зараз ми будемо е, класти його на місце. Не забувайте за хамутик. Хамутик, хамутик у нас був тут такий. Чик. Так, ну що, тут знімати вже не потрібно. Кладемо воздушний фільтр коробку, регулюємо тягу передач. І тоді будемо крутити свічки. Збираємо першим ділом фільтр.